Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ 6. Водолазний дзвін. Дік Сенд не зміг вимовити жодного слова у відповідь на це несподіване зізнання. Втім, місіс Уелдон і не чекала на відповідь. Вона одразу повернулася на своє місце поряд з маленьким Джеком. Вона явно не хотіла більше розмовляти, і Дікові не вистачало мужності втримати її. Отже, місіс Уелдон про все знала. Можливо, останні події все їй пояснили, можливо, слово «Африка», яке так недоречно вимовив кузен Бенедикт. Місіс Уелдон про все знає, мовив про себе Дік Сенд. Що ж, мабуть, це на краще. Вона не втрачає бадьорість духу, і я теж не втрачу. Тепер Дік з нетерпінням чекав на світанок, аби розвідати околиці поселення термітів. Необхідно розшукати річку, якою маленький загін зміг би дістатися до берегів Атлантичного океану, і Дік мав передчуття, що така річка протікає десь неподалік. Втім, найважливіше було уникнути зустрічей з туземцями, які, можливо, вже переслідували їх під керівництвом Гарріса та Негоро. До світанку було ще далеко. Жоден промінь світла не проникав крізь вхідний отвір всередину конуса. Гуркіт грому, що глухо доносився крізь товсті стіни, свідчив про те, що гроза все ще не вщухла. Прислухавшись, Дік розрізнив шум безперервної зливи. Важкі краплі падали не на тверду землю, а у воду, з чого можна було зробити висновок, що всю рівнину затоплено. Було близько 11-ї години. Дік Сенд відчув, що його опановує, якщо не сонливість, то якесь заціпеніння. Зрештою, це теж відпочинок. Проте, перш ніж він заснув, йому майнула думка, що навалена на підлогу глина, змокнувши, може затулити вихід. Тоді її свіже повітря перестане надходити всередину, і 10 чоловік, що розмістилися в конусі, ризикують задихнутися від надлишку вуглекислоти. Дік Сенд зісковзнув на підлогу, яка завдяки глині з першого поверху комірок стала помітно вищою. Цей глиняний майданчик залишався сухим. Отвір був, як і раніше, відкритим, повітря вільно проникало всередину конуса, а разом з ним і відблиски блискавок, і перекид грому, які не могло заглушити хлюпотіння проливного дощу. Все було в порядку. Здавалося, ніяка безпосередня небезпека не загрожує людям, що вмостилися в термітнику замість колонії комах. Дік Сенд вирішив дати собі декілька годин на відпочинок, відчуваючи, що сили покидають його. З обережністю він ліг прямісінько на глину біля виходу. Тут він першим міг підняти гвалт, якби що-небудь сталося зовні. Тут його розбудять перші сонячні проміні, і він негайно ж відправиться на розвідку.
Поклавши рушницю поряд з собою, Дік ліг, притулився головою до стіни і майже одразу заснув. Він не міг би сказати, як довго тривав його сон, розбудило його щось холодне на дотик. Він схопився на ноги і з жахом зрозумів, що вода заливає термітник так швидко, що за декілька секунд її рівень піднявся до нижніх комірок, де спали Том та Геркулес. Дік Сенд розбудив їх і повідомив про нову небезпеку. Запалений ліхтар висвітив нутрощі конуса. Вода досягала висоти приблизно в 5 футів і перестала прибувати. «Що сталося, Дік?» – запитала місіс Уелдон. «Дурниці», – відповів юнак. «Нижню частину конуса затоплено. Мабуть, через зливу річка вийшла з берегів і затопила рівнину». «Відмінно», – вигукнув Геркулес. «Це означає, що річка дійсно близько». «Так», – сказав Дік Сенд, – «нею ми спустимося до узбережжя. Не турбуйтеся, місіс Уелдон. Вода не підніметься ані до вас, ані до малюка Джека, ані до Нен, ані до містера Бенедикта». Місіс Уелдон не відповіла. Щодо кузена Бенедикта, то він спав, як справжній терміт. П'ять негрів мовчки дивилися на воду, в якій відбивалося світло ліхтаря, і чекали на розпорядження, доки Дік Сенд вимірював її глибину. Він наказав покласти зброю та провізію в комірку верхнього ярусу, щоб вони не змокли, і замовк. «Вода потрапила через вхідний отвір?» – запитав Том. «Так», – відповів Дік Сенд, – «і тепер вона не пропускає ззовні повітря». «А ми не можемо зробити новий отвір в стіні вище рівня води?» – запитав старий негр. «Звичайно, що ні, Том. Якщо у нас тут рівень води сягає 5 футів, це не означає, що зовні він не піднявся на 6 або й на 7, якщо не більше. Ви дійсно так думаєте, містере Дік?» «Я думаю, Том, що вода, проникнувши в конус, стисла повітря в його верхівці, і тепер воно не дає їй піднятися вище. Якщо ми проб'ємо отвір в стіні, повітря вирветься назовні, і тиск впаде і зрівняється з тиском всередині конуса. І якщо рівень води ззовні виявиться вищим за цей отвір, то вона підніматиметься до тих пір, допоки її знову не зупинять стисле повітря. У цьому конусі ми неначе робітники у водолазному дзвоні. Що ж нам робити?» – запитав Том. «Спочатку гарненько подумати, а потім вже діяти», – відповів Дік Сенд. «Необережність може коштувати нам життя». Це було цілком вірно. Дік мав рацію також, коли порівнював затоплений повінню термітник з водолазним дзвоном. Однак у водолазному дзвоні атмосфера беззупинно оновлюється за допомогою насосів, водолази вільно дихають і не відчувають жодних незручностей, окрім тих, які пов'язані з тривалим перебуванням в камері, де повітря знаходиться під великим тиском. Тут до цих незручностей додалося ще й те, що вода, увірвавшись до конуса, зменшила вільний об'єм на третину, а повітря в ньому могло оновитися тільки в тому випадку, якщо в стіні буде пробито отвір, що сполучається з зовнішнім світом. Чи можна пробити подібний отвір без ризику, про який говорив Дік Сенд? Чи не погіршить це їхнього становища?
Поки зрозуміло було єдине: рівень води всередині конуса залишався незмінним і підвищитися він міг лише у двох випадках. Якщо в стіні буде пробито діру і виявиться, що ззовні рівень води вищий, ніж всередині конуса, або ж якщо повінь підніметься ще вище. В обох випадках вода залишить всередині термітника лише невеликий простір, в якому важке від дихання людей повітря стиснеться ще більше. А чи не може вода відірвати термітник від землі і перевернути його? Це було б дуже небезпечно для всіх, хто знаходився в ньому. Але ні, цього не могло статися. Помешкання термітів прикріплено до основи не гірше за хатини бобрів. Отже, найбільше слід було побоюватися, що гроза затягнеться надовго, тобто посилення повені. Якщо рівень води на рівнині досягне 30 футів, тобто підніметься на 18 футів над верхівкою конуса, повітря всередині нього знаходитиметься під тиском майже в одну атмосферу. А тим часом Дік Сенд мав усі підстави побоюватися посилення повені, адже підйом води залежав не лише від цієї неймовірної зливи. Можливо, якась річка, що протікає поблизу, вийшла з берегів і затопила рівнину. Хто зна, можливо, конус цілковито занурився під воду, і з нього вже не можна вибратися, навіть пробивши верхівку, якщо зробити це можна легко та швидко. Дік Сенд, дуже стривожений, запитував себе, як діяти далі, чи потрібно чекати, або ж, з'ясувавши обставини назовні, намагатися одразу відшукати вихід з положення. Була третя година ранку. У конусі ніхто не рухався. Всі мовчки прислухалися до відгомонів грози, що глухо доносилися ззовні. Беззупинний гул свідчив про те, що боротьба стихій не закінчилася. І тут раптом старий Том помітив, що рівень води продовжує помалу підніматися. Так, сказав Дік Сенд, повітря не може вирватися звідси, а вода все ж таки підіймається. Отже, назовні вода прибуває і її тиск збільшується. Ну, поки підйом незначний, сказав Том, але невідомо, коли він припиниться, відповів Дік Сенд. Містере Дік, сказав Бат, давайте я спробую вибратися з термітника. Я пірну і спробую вилізти через отвір. Краще я сам спробую це зробити, відповів Дік. Ні, містере Дік, ні, гаряче заперечив Том. Нехай краще спробує мій син. Ви цілком можете покластися на його спритність, а якщо йому не вдасться повернутися, ваша присутність тут потрібна. І старий пошепки додав: не забувайте про місіс Уелдон та маленького Джека. Гаразд, сказав Дік. Дійте, Бате. Якщо конус затоплено, не намагайтеся повернутися. Ми тоді намагатимемося вибратися тим самим шляхом, що й ви. Але прихопіть з собою сокиру, і якщо верхівка термітника височіє над водою, рубайте її. Ми почуємо стук, це послужить нам сигналом, і ми почнемо ламати покрівлю зсередини. Все зрозуміло? Так, містере Дік, відповів Бат. Ну йди, синку, сказав Том, стискаючи його руку. Бат зробив глибокий вдих і, набравши запас повітря в легені, пірнув у воду, глибина якої вже перевищувала 5 футів. Перед Батом стояло нелегке завдання – знайти під водою вхідний Отвір, пролізти крізь нього і піднятися на поверхню. Усе це треба було виконати дуже швидко. Минуло півхвилини. Дік вирішив, що негр вже вибрався назовні, як раптом з води показалась голова Бата. «Ну як?» – запитав Дік Сенд. «Отвір забитий глиною», – відповів Бат, відсапуючись. «Забитий», – повторив Том. «Так», – сказав Бат, – «напевно, вода розмила глину, я мацав рукою стіни, отвору більше немає». Дік Сенд похитав головою. Маленький загін був герметично заткнутий в цьому конусі, який, можливо, вже цілковито занурився у воду. «Якщо старого отвору немає, треба зробити новий», – сказав Геркулес. «Зачекайте», – вигукнув Дік, зупиняючи Геркулеса, який схопив сокиру і зібрався вже пірнати. Він хвилину роздумував, а потім промовив: «Ні. Ми вчинимо інакше. Питання полягає ось в чому. Покриває вода термітник чи ні? Зробивши отвір у верхівці конуса, ми отримаємо відповідь на це запитання. Однак, якщо конус затоплений, повітря вмить вирветься назовні. Вода заповнить увесь простір, і ми загинемо. Необхідно бути обережними. Тоді необхідно поквапитися», – зауважив старий Том. Насправді, вода в конусі продовжувала помало підійматися. Її рівень вже досяг 6 футів. Місіс Уелдон, Джек, кузен Бенедикт та Нен піднялися на верхній ярус комірок, до якого ще не встигла підібратися вода. Решта мандрівників були вже до пояса занурені у воду. Потрібно було скоріше спробувати те, що запропонував Дік. Він вирішив просвердлити отвір в стіні на висоті 1 фута від поверхні води, тобто в 7 футах від підлоги. Якщо в отвір увірветься зовнішнє повітря, це означатиме, що конус височіє над рівнем води. Якщо ж отвір виявиться нижчим за нього, вода в термітнику почне підійматися. Тоді доведеться швидко заткнути отвір, інакше вода підніметься до нього. Потім необхідно просвердлити новий на фут вищий і так далі. Якщо ж виявиться, що й отвір у верхівці конуса не сполучено з повітрям, це означатиме, що рівень води на рівнині вищий за 15 футів і все поселення термітів затоплено. Як в такому випадку ув'язнені в термітнику зможуть уникнути найжахливішої і найтяжчої загибелі – повільної смерті від задухи? Дік Сенд розумів все це, проте холоднокровність ні на мить не покидала його. Він заздалегідь вирахував усі можливі наслідки своєї спроби. Не діяти далі було небезпечно, повітря всередині конуса було вже настільки зіпсоване, що мандрівникам стало важко дихати, а вільний простір все зменшувався. Найкращим інструментом, який Дік Сенд міг обрати, щоб просвердлити отвір в стіні, виявився шомпол рушниці з гвинтовою нарізкою для витягання куль на кінці. При швидкому обертанні він вгризається в глину, неначе свердло. Діаметр отвору, щоправда, виходив не більшим за діаметр шомполу, але цього було достатньо, повітря могло проникнути і через таку вузеньку дірку. Геркулес, піднявши ліхтар, світив Діку Сенду. Про запас залишалося ще декілька свічок, і можна було не боятися, що вони опиняться в темряві. Через хвилину шомпол пробив стіну наскрізь, негайно ж почувся глухий шум.
схожий на звук, з яким бульбашки повітря пробиваються крізь товщу рідини. Повітря виривалося з конуса, а вода швидко прибувала і зупинилася на рівні просвердленого отвору. Це означає, що його просвердлили занадто низько, і він вийшов назовні під водою. «Доведеться повторити», – хладнокровно сказав Дік Сенд, поспіхом затуляючи отвір грудкою глини. Вода перестала прибувати, однак її рівень встиг підвищитися приблизно на 8 дюймів. Дихати ставало чимраз важче, оскільки кисню в повітрі залишалося мало. Полум'я в ліхтарі почервоніло, поступово тьмяніючи. Дік Сенд почав свердлити так само другий отвір на фут вищий за перший. Якщо і ця спроба виявиться невдалою, вода всередині конуса підніметься ще вище, однак варто було ризикнути. І в той час, як Дік Сенд свердлив стіну в новому місці, роздався крик кузена Бенедикта. «Так он воно що! Тепер все зрозуміло!» Геркулес направив промінь світла на кузена Бенедикта. На обличчі ентомолога застигла гримаса глибокого задоволення. Так, так, зрозуміло, чому ці мудрі комахи покинули своє житло, говорив кузен Бенедикт. Вони передчували повінь. О, це інстинкт, це інстинкт, друзі мої. Терміти хитріші за нас, набагато хитріші. І, висловивши таким чином свою думку про події, кузен Бенедикт замовк. Цієї миті Дік Сенд, просвердливши дірку в стіні, потягнув шомпол на себе. Знову почулося те саме булькання. Вода піднялася ще на 1 фут. Отже, цей отвір також нижчий за рівень повіні. Становище було воістину жахливим. Місіс Уелдон, до ніг якої вже підступила вода, схопила на руки сина. Всі задихалися в тісному приміщенні, у всіх шуміло у вухах. Ліхтар майже не давав світла. Невже весь конус повністю знаходиться під водою, прошепотів Дік Сенд. Щоб з'ясувати це, потрібно було просвердлити третю дірку в самісінькій верхівці конуса. Однак, якщо ця остання спроба виявиться такою ж невдалою, як і дві попередні, мандрівникам загрожувала миттєва смерть. Залишок повітря вирветься назовні, і вода заповнить повністю весь конус. Місіс Уелдон, сказав Дік Сенд, ви знаєте, в якому ми становищі. Якщо ми зволікатимемо, повітря, придатне для дихання, закінчиться. Якщо ж і остання спроба виявиться невдалою, вода затопить повністю увесь конус. Врятуватися ми можемо тільки у випадку, якщо верхівка конуса височіє над водою. Варто ризикнути. Ви погоджуєтеся? Так, Діку, відповіла місіс Уелдон. У цю хвилину вогонь в ліхтарі згас через брак кисню. Місіс Уелдон та її супутники занурилися в найтемніший морок. Дік Сенд заліз на плечі Геркулеса, який вчепився в одну з бічних перегородок. З води стирчала лише голова гіганта. Місіс Уелдон, Джек, кузен Бенедикт та Нен забилися у верхні яруси термітника. Дік Сенд намацав місце, і шомпол почав швидко вгризатися в глину. В цьому місці стінка була товщою та твердішою, і свердлити її було важче. Дік продовжував працювати з шаленою швидкістю. Його охопила жахлива тривога, бо крізь вузьку свердловину за якусь мить в конус Увірветься або свіже повітря і за ним життя, або вода і за нею смерть. Раптом почулося пронизливе свистіння. Стисле повітря з силою вирвалося назовні, і у отворі зблиснуло світло. Вода всередині конуса піднялася ще на 8 дюймів і на цьому зупинилася. Так що Дікові Сенду не довелося затикати діру. Вочевидь, рівні води назовні та всередині термітника зрівнялися. Отже, верхівка конуса піднімалася над водою. Місіс Уелдон та її супутників було врятовано. В термітнику пролунало радісне «Ура!», серед якого громовим голосом сміявся Геркулес. В хід негайно ж пустилися ножі. Пробоїна у верхівці конуса поступово розширилася, пропускаючи свіже повітря та перші промені вранішнього сонця. Заледве з конуса зіб'ють верхівку, легко буде видертися на стіну і тоді вже вирішити, як дістатися до найближчого пагорба, вільного від повені. Дік першим висунувся назовні. З грудей його вирвався крик. Тієї ж миті пролунав свист, добре знайомий мандрівникам Африкою, свист випущеної стріли. Дік Сенд встиг розгледіти за 100 кроків від поселення термітів табір туземців, а за 10 кроків від конуса на затопленій рівнині довжелезні піроги, в яких сиділи туземні вояки. Один із цих човнів і випустив цілу хмару стріл тієї миті, коли голова Діка вигулькнула над верхівкою конуса. Коротко Дік Сенд розповів про все це своїм товаришам. Схопивши рушниці, Дік, Геркулес, Актіон та Бат висунулися з отвору і відкрили вогонь по цьому човну. Декілька туземців впали. У відповідь на залпи наших мандрівників роздалися дикі воплі та незлагоджена стрільба з рушниць. Однак, що могли вдіяти Дік Сенд та його товариші проти сотні воїнів, що оточили їх з усіх боків? Термітник захоплено. Місіс Уелдон і її сина, кузена Бенедикта, схопила та кинули в одну із пірог. Вони не встигли навіть попрощатися, не встигли подати востаннє руки друзям, з якими їх розлучили. Без сумніву, африканці діяли згідно заздалегідь отриманих розпоряджень. Перша пірога забрала місіс Уелдон, маленького Джека та кузена Бенедикта, і Дік Сенд бачив, як вони зникли поміж хатин туземців. Самого Діка, Нен, старого Тома, Геркулеса, Бата, Актіона та Остіна вкинули до другої піроги, яка рушила в протилежний бік. В цій пірозі сиділи 20 воїнів, а слідом за нею пливли ще 5 великих пірог. Опиратися було безглуздо, але Дік Сенд та його товариші намагалися боротися. Вони поранили декілька африканських солдатів і, безумовно, заплатили б за це життям, якби воїнам не було суворо наказано доставити їх живими. Переїзд тривав всього декілька хвилин, проте в момент, коли пірога причалювала, Геркулес могутнім стрибком вискочив на берег.
Двоє туземців кинулися до нього, але велетень замахнувся своєю рушницею, неначе палицею, і обидва переслідувачі впали на землю з розсіченим черепом. За хвилину, щасливо уникнувши граду із куль, Геркулес сховався в лісі, якраз коли туземці, перетягнувши Діка Сенда та його супутників на берег, закували їх у ланцюги, як рабів.